Я біля своєї мами буду завжди маленькою.
І як тільки покличе, прибіжу скоренько.
Я, може, трохи пізно почав її розуміти.
Не часто дарувала на день народження квіти.
І були часи, коли я тижнями їй не дзвонила.
Але тепер, коли вона мене обіймає
І разом із батьком про внучку питає.
Я з радості плачу, що маю живих батьків.
Я дякую тобі за те, що я вмію.
І дякую за те, що я розумію.
Ці речі, які не пояснюють навіть в книжках.
Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель.
Я тобі те порядку піду завжди протити.
Дякуємо, мамо, за те, що ти є, за те, що є мій.